Привітики, шановне панство, дорогі підписники, гості каналу. Почну свою розповідь з мему. Ви не повірите. Ми знову в Миколаєві. Користуючись Google Maps, знайшли місце, запаркувались і зараз піднімаємося на такий уступ, де будемо досліджувати цікаві місця. Знаєте, я минулого разу, коли знімав відео з цих печер, не знаю, чи правильно застосувати це слово печера білих хорватів, більше концентрував увагу на одній з версій походження оцих утворень. Тобто, що були білі хорвати, які мали ось такі специфічні поселення. От, але є ще одна версія. От, в принципі, вона також має право на життя. От, це те, що під час Першої світової війни австрійські війська, використавши вже оці місця поселень білих хорватів, вони влаштували собі такі фортифікаційні споруди. І таким чином їх поглибивши, розширили і так далі. Навіть є фотографії, я вставлю відео, де стоять спеціальні такі бурові установки, які сверлять в вапняку такі шахти, в яких ми, в принципі, і були. І потім в тих шахтах зберігали снаряди, гаубиці. От. Ну, а сьогодні в нас в планах що? Сьогодні у нас в планах ще, крім ось тих шахт, дослідити решту. Так, дослідити. Подивитися, ми ж не є дослідники, ми так мандрівники, блогери. Оці фортифікаційні споруди. Прогулятись по околицях Миколаєва. Ну і також буде в планах потім вже поїхати в Стільсько, де була столиця білих хорватів. Отакий чудовий краєвид Миколаєва. Бачите, місто в долині. Частково є на пагорбах, але більшість в долині. Там на півночі є кар'єри. От прямо переді мною ми вже були там з дружиною, капличка в вигляді писанки. І на заході от тих дві труби, це Миколаївський цементний.
Так, а я рухаюсь далі вгору. Дружина там з нашим товаришем вже значно вище. Я щось тут затрендівся, відстав. Так що, панове, трошки вимкну камеру, щоб віддихатися і наздогнати нашу групу. Так, декілька хвилин. Легка біль в ногах. І ми вже на горі. Тут таке якесь невеличке плато, мабуть. І бачите, такий тризуб, прапор. Ой. Цілий оглядовий майданчик. А десь в ту сторону має бути стільсько.
Як воно стиряло. Блін, коробки прості.
Так. Ріки тільки спускаємося. І це яка каменюра. Уявляєте, якби та каменюра покотилася на ті будиночки. Так. Як би тут гарно так спуститися, щоб не покалічитися. Видно, що тут укріпляли. Якась цегляна, не цегляна, а з каменю кладка. Ось така от каменюрка. А тут таке враження, що брали в мішки, закладали суміш, якусь цементну, піщану, напевно, і викладали з мішків, щоб це все укріпити. І бетонували. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, от ми підійшли ще до одної такої печерки. Ну, печерка, не знаю, чи правильно сказати. Будемо заходити всередину.
Лазять по печері.
А воно щось дуже маленьке, маленьке, маленьке. От і все.
Лазять. Як називається лазять?
А я не знаю.
Спелеологи називаються.
О!
А спільова, так. Але воно там маленьке, тут хіба на чотирьох місто. Там дуже вузько.
Отак зупинився та.
Каже, я можу вже не вернутись, ми 2 кілометри під землею пролізли.
Так думаєш, як не знімають там китайські блогери?
Каже, мусимо вертатись, бо...
Залізе такого стане і скаже: я глибоко 2 кілометри під землею, в глибокій печері, продукти харчування закінчуються, води немає, виходу немає, заблудився.
Давай зараз хапнеш собі того зарази, бо хтось тут їхній Олег.
І починають всякі такі речі виганяти. Ось такий невеличкий,
Там вже все таки вузькі і це.
не знаю, як то навіть називати, грот, штольня, от щось таке.
В цей тупік.
Блін, а якби воно зараз так шух і нас протиснув.
Воно просто так не впаде. Тут закони фізики працюють залізобетонно. Так, рухаємося далі.
Та вже все, вже вертаємося.
Куда? Тут ще дуже багато всього.
Ну,
Правда, сміття тут також дуже багато. Ну як так жителі Миколаєва і приїжджі мати таке туристичне місце і так насвинити тут во. Не знаю, хто то. Ну, але скелі такі капець. Виступи скельні. Уступами такими. Таке враження, що тут теж камінь ламали, видобували.
може просто так сталося?
Я ну просто так думаю, ні.
Фіговий старий волох.
Обходили ми тут цілий схил. І, на жаль, якихось цікавих таких екстраординарних місць не знайшли. Ну, нічого. Будемо рухатись далі.
Рукавички сіла, бля, то
Так, спускаємося до машинки і їдемо на вулицю Академіка Сахарова в Миколаєві.
таке не літо вийшло?
Боже, скільки тут сміття. Боже, боже, люди. Як так можна багато смітити?
Ми приїхали на ще одне місце. Знаходимося неподалік вулиці Сахарова, академіка Сахарова в Миколаєві. І тут ще одне такі скельні виступи. Я думаю, що тут також є щось цікаве. Будемо підніматися. Дружина вже пішла з товаришами. Так. І я ззаді плентаюсь. Ось фактично ми звітам приїхали. Були неподалік від цієї каплички у вигляді писанки. Знімали початок ролику. Перемістилися. Ну, доволі західніше. Не сип скло. А пише скельний храм 8-14 століття. Ну, але храм міг бути всередині. А оці от круглі, рівненькі шахти, а це робота машини. Знову ж таки, є фотодокази, як це все виконувалося. О, дружина там вже гуляє, досліджує. Ну що, тут вже трошки більше і просторіше, правда?
То тут гарний запах.
Та, запах такий собі.
Сільський. О, тут ще є.
Та, пахне сільським духом.
Ого.
Це вже обвалилося.
Та я теж дивлюся, блін. Пісковик, блін, взяли.
А ну, чекай, дай мені ліхтарик. Оксана, бо ти дай мені ліхтарик.
На, тримай.
Щоб я оцей.
Та на той, я ж тримаю руку.
Та.
Так, о.
Десь які мошок кольори.
Але зверніть увагу, бачите, як йдуть пласти. Світлий, темніший, темніший. І оце вертикальні отакі, ну, мається на увазі, сліди пази. Оце все бурила машина.
О, тут раніше вони тут пишуть, що це є скельний храм білих хорватів. Ну, тут були храми, вже базуючись на цьому. Я думаю, це чітко видно, що це є механізоване. А це склепіння вже обвалилося, та. От в таких цих форм, ну, зберігали що? Снаряди, гаубиці в Першу світову війну. А це для сполучення. Ще десь мало бути, пам'ятаю, ми ходили, був такі заглиблення було чи щось таке. Так, пройдемо. Тут тріщина. Палили. Прохолодно доволі. Фух. Такий вапняк. Аго, де ви там є? Що, могли собі уявити, що за тиждень будемо тут знову?
Ну, я, чесно кажучи, ні.
Тут щось постійно собаки гавкають. Минулого разу ми були, то купа таких звуків було, що собаки гавкають. Цього разу. Та не думаю, що вони нас так здалека бачать і відчувають.
Так, спускаємось. Спускаємось, будемо рухатись далі. Ні, не треба.
Підвал вже зробив, все?
Ні.
Ти ж там так робив, так робив той підвал.
Ай, фу.